Друзі, усім привіт! Не так давно ви зі мною збирали польські гриби в лісі. Зараз сьогодні я приїхав на кілька годин до лісу по опеньки. Тут я раніше їх збирав позаминулого року. От, в минулому році приходив сюди, їх не було. Десь, можливо, приходив в непідходящу погоду. В цьому році знаю, що пішли опеньки, люди збирають, і я вирішив на кілька годин на своє знайоме місце прийти. Скажу вам чесно, ходив, шукав десь, мабуть, більше як півгодини, не знайшов взагалі нічого. І чисто випадково почав розгортати листя, бо я так ходив, візуально дивився, їх же ж досить багато, їх повинно бути видно. От, але не було. От, і в одному місці просто біля пенька розгорнув листя, побачив кілька маленьких. Якщо є кілька маленьких, значить повинні бути десь трошки більші. І почав далі шукати, і я вам скажу, що їх є тут дуже багато. Вони ще молоді зовсім. От, але їх дуже багато, але дуже важко знайти. Коротенько розкажу, як взагалі шукати опеньки. Перемкну камеру. Ось такий ліс. Туди далі великі дерева. Там немає жодного опенька. Знайшов кілька парасольок і все. От, зайшов ось такі хащі. Це ожина, кропива і різні молоді деревця. І в тих хащах знайшов море опеньків. Але оскільки там збирати незручно, то я ці хащі пройшов і вийшов трошки рідший лісок. Ось покажу, які тут ростуть дерева. Тут граб, ліщина, липа є, є де-не-де акація, берізки де-не-де є. Такий молодий мішаний ліс. Молодий мішаний ліс, він колись був тут, вирубка була, і поріс отакі поросли деревця, кущаться деревця тут. От, і тут досить важко ці опеньки шукати, але вони тут дуже гарні і не потрібно ходити по кропиві, не потрібно ходити. Ось відрі назбирав, вже пів відра. Ось показую. Візуально їх взагалі не видно. Потрібно придивлятися. І ось дивіться.
Які гарненькі. Бачите? Вони всі присипані листям. Ось які маленькі. Вони присипані листям. От, були морози вночі, листя переважно опало, майже все, і засипало землю. Але це сприяло тому, що пішли опеньки, оскільки земля після літа ще тепла, були дощі і почали рости опеньки. Ось такі красені. Ось тут побачили і вже поруч побачили одного, відкрили, там їх ціла сімейка. Акуратно розгортаємо листя. Ось. І їх тут є досить багато. Досить є багато. Просто їх потрібно знайти. Ось поставив відро, і біля відра є грибочки. Що хочу сказати. По лісі, не по всьому лісі ростуть опеньки. Щоб їх знайти, потрібно буває дуже багато походити. Ось. Дуже багато походити. Якщо ви знайшли опеньки одного року, то можна в те саме місце ходити багато років, тому що вони насіваються, розростаються, і якщо їм підходить місце, вони там будуть довго. Звичайно, як ліс росте, чиститься, змінюється в ньому рослинність трохи, дерева стають більшими, то вони можуть в тих місцях пропадати. Але кілька років, я ж кажу, якщо ви знайшли одного року, то ви знайдете їх і на послідуючих кілька років, якщо погода буде тому дозволяти. Ось чуть-чуть перейшов і знову ж таки. Знову ж таки ось. Ось. І їх тут дуже багато. Їх, звичайно, що їх чистити, як хто чистить, хтось просто кидає у воду. От, і І просто промили, промили і все. Дехто геть щищає, шкрябає, щищає оцей внизу мох. Ну таке, кому як подобається. Звичайно, їх, якщо вони такі невеличкі, вони бувають досить великі, такі гарні. От, і якщо вони невеличкі, ось такі, то кожного перещубрати, то це треба дуже багато часу. Так що мати терпіння, хто їх любить, геть так ідеально вичищати. На мою думку, можна їх просто гарно перемити, відварити і все. Дуже смачні вони жарені. Не знаю, як для мене, то вони взагалі найсмачніші жарені грибочки. Ось такі справи. Люблять вони рости на пеньках старих. Правда, не від усіх дерев, від листяних порід, на грабових, на ліщинових пеньках. Буває, що геть на дерева вони виходять, лізуть на дерево, по корі є дуже багато світлин, де люди зустрічають опеньки, які поросли на дерево досить високо, на метр, а то й на 2 метри йдуть по дереву. От. Так що, щоб знати, де ростуть, потрібно їх шукати. Такі грибочки, дуже цікаві, гарні гриби. Я ж кажу, якщо шукаєте в одному місці, немає, шукайте в іншому. Вони завжди, якщо вони є в лісах, то вони в будь-якому випадку ви їх знайдете. Просто треба дуже уважно шукати. Ось такі, я ж кажу, ось такі хащі. Тут ожина, малина, граб, такі зарослі. І я вам скажу, ось в тому лісі рідшому пакет мій ще лежить, треба не загубити, не забути його. В такому рідшому лісі їх менше, ніж в ось таких хащах. У мене був випадок, коли я обходив ліс вздовж і поперек, не знайшов, і потім дійшов до галявини, де були така рослинність. Там було, ну, тобто в одному місці я назбирав грибів і пішов додому. Так що дивіться, де є вирубка в лісі, вирубка після листяних дерев. Ось в тій вирубці і шукайте. Зазвичай там є гриби на пеньках або просто по землі, так як от в даному випадку. Підписуйтесь на канал, по можливості буду розказувати цікаві речі про гриби, якщо ще в цьому році поїду. І не тільки про гриби, про рослини, які ми вирощуємо вдома. Всім здоров'я і до зустрічі!